Віолета Обривко волонтерить із дві тисячі двадцять другого року. Спочатку допомагала вимушеним переселенцям, згодом зосередилась на допомозі захисникам. Каже, за цей час її команда навчилась орієнтуватися і реагувати на запит військових.
Коли до нас звернулись хлопці, що вони десь побачили, що є такі штуки, називаються заряджалки, ну фактично лоадери. Це приспособи, які узручнюють і пришвидшують заряджання патронів в магазин автомату. Ми почали шукати. В інтернеті вони продавались від чотирьохсот до семисот гривнів за одну штучку. Є така група «Друк Армія». Вони надають безкоштовно військовим, але треба робити запит і ставати в чергу. Це було все дуже довго. Нам було простіше оголосити збір коштів і купити той три де принтер і почати самим збирати ті заряджалки.
Перший принтер команда мукачівських волонтерів придбала за майже двадцять тисяч гривень. На практиці побачили, що є похибки. Замовили кращий за понад двадцять сім тисяч. Гроші на них зібрали з донатів. Зараз використовують обидва. За пожертви продовжують купувати філамент. Це спеціальний пластик для три де-друку.
Ми проводимо лотерею, оголошуємо збір коштів на філамент. Ми його закуповуємо вже в неймовірних кількостях просто. По заряджалкам ми виготовляємо два калібри – п'ять сорок п'ять сім шістдесят два і п'ять п'ятдесят шість, тобто під натівську зброю.
Із лютого дві тисячі двадцять четвертого року волонтери надрукували, склали і відправили на фронт шість тисяч таких заряджалок. Олександр Іщенко допомагає збирати лоадери. Чоловік військовий. У дві тисячі двадцять другому пішов добровольцем спочатку у Т Р О. Потім пройшов спецпідготовку і став штурмовиком. Воював у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Був тричі пораненим. Зараз проходить реабілітацію.
Знаю на своєму опиті, що коли одинадцять магазинів підряд заряджаєш, пучок потім немає, вони аж стерті. А це собі легенько тільки патрони кидаєш. А так я зараз принтер печатає, а я їх збираю.
На цих кадрах військові демонструють, як використовують заряджалки.
Дякую вам, другому фронту, волонтерам. Гарні штучки, давайте ще.
Колишній військовий Руслан Ковалевський через отримане на війні поранення продовжити службу на фронті не може. Нещодавно він приєднався до команди тих, хто працює з три де принтером.
Я повисилав, по-моєму, по двічі, по три моїм хлопцям на чотири напрямки. Військові, коли оце вже побачили, що це таке, воно вже ж відгуки пішло, що от вони спілкуються, ну, з, з різних локацій. По вісімсот штук заказують. По вісімсот штук заказують морпехи, і ССОшники, і ГУР.
Черга на заряджалки є й на сайті «Друк Армія», тому волонтери просять усіх, хто має три де принтери, приєднуватися до друку гаджетів для військових.
Сайт, який я попередньо казала, «Друк Армія», вони надають вже готові ес те ел-файли для друку. Тобто ми, ми їх використовуємо і вже потім є така Програма, вона називається слайсер, на якій ми розкладаємо більшу кількість, ніж одну.
Віолета Обривко каже, зараз собівартість однієї заряджалки сімдесят чотири гривні. Віднедавна волонтери почали виготовляти ще й стенди або ж платформи для безпечного зльоту F P V-дронів.
Ми робимо їх такими складними, щоб це можна було поставити в карман, чи в рюкзак, чи в якусь е, ще ємність. І це все розкладається безпосередньо там, де мають дрони вже злітати. Це вже розкривається по, для того, щоб зручно було дрону. І тут поміщається скид, те, що дрони скидають. Тобто і вони безпечно злітають зверх, бо раніше хлопці мусили з собою таскати цеглу, чи кирпичі якісь, чи камінчики, чи якесь, ну, дерево, щоб воно не з землі злітало.
Наразі мукачівські волонтери виготовили і відправили на передову майже чотириста таких стендів. Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.